Доброго дня! Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми роздивимося інверторний генератор Champion дві тисячі п'ятсот. Давайте почнемо із стандартної комплектації, потім перейдемо до інвертора. Іде отакі упаковочні коробочки. Бачите, вся розрисована. Країна походження Америка. Бачите, все як розписано, що купивши даний інвертор, він буде виручати вдома, на роботі, а також на відпочинку розваги. Все тут, друзі, можна прочитати на коробочки. Я її от показую з усіх сторін. Надійна техніка, може, що то ми ще прочитаємо. От бачите, робоча потужність даного генератора, а це початкова потужність при старті. Друзі, написано, давайте я поближче, ультратихий. Зараз ми попробуємо, який він ультратихий. Переходимо до самого генератора. Може, вам уже надоїло слухати, що я повторяю в кожному відеоогляді, як запустити. Будемо роздивлятися його з усіх сторін і подивимося. Бачите, тут є клапан. От дивіться, он, значить, відкритий. При відкритому ми його запускаємо. Off. Це при транспортировці, друзі. І при храненні. Щоб не було запахів бензину, переводимо положення off, тобто закриваємо клапаном. Доступ до свічі. Оця частиночка. Все так добротно, бачите, навіть в яку сторону вінти повертати, от є стрілочки.
Давайте задня часть. От вихлопна система, така от сіточка. Отакий, друзі, от, що коробочка добротна, що сам інвертор. Береш в руки, ну, чувствуєш качество і все. Так, давайте тут технічні характеристики і ручний стартер. Тобто дана модель має тільки ручний стартер. Ну що, подивимося ми тут, друзі, що ми маємо на передній панелі. Дві шістнадцятиамперні розетки, запобіжник на перемінний ток. І бачимо запобіжник на постоянний ток. Тобто тут є отакий от, о, як автомобільного прикурювателя дванадцять, дванадцять вольт, є в комплекті отакі от провода. Давайте так їх покажу. І можна підзаряджати акумуляторну батарею. Так, це у нас підключаємо другий інвертор, якщо потрібно. Є два інвертора і повинна бути більша мощність вам. О, підключаємо другий генератор. Так, і тут у нас, друзі, от запуск. Тут отакий от таке управління цим інвертором. Тут аж чотири положення. Дивіться, в цьому положенні, от, давайте я понижче, як то його отак покажу. От, виключено. Тут подача палива, палива виключена. Це положення робоче. Дайте покажу. От, оце робоче положення. А це у нас при холодному запуску. Тобто і відкрите паливо, закрита заслоночка і запускаєте. Запустивши, переводите на цю от зелену таку меточку. Це робоче положення.
Ну, такий от непоганенький чемпіончик. Ну, а це всім зрозуміло заземлення. Давайте ми його запустимо, а потім трошечки вам піділью юмора. Так, ну що, переводимо пускове положення, закриваємо, то есть закрита заслонка, відкрите паливо. І попробуємо запустити. Почуємо, який це він у нас ультратихий. Самому цікаво, тому що багато було інверторів різних виробників. І на сьогоднішній день багато. Ну, який це ультратихий, ми попробуємо. Ну що, я там включив, друзі, зараз от телефон тримаю. Попробую отак трошечки підтримати. Ну і запустити його. Бачите, запустився. Запустився. І перевели в робоче положення з цієї заслонки. Тут у нас, бачите, економ, економ режим. Тобто, коли не потрібна велика нагрузка, він переходить не нагружений і холосту, і там підключили до кіловата. Він у такому режимі от працює. А давайте переведемо в обичний робочий режим. О, а тепер обично це він працює на всю нагрузку. А от ультратихий. Ну що я вам скажу? Поближче тримаю телефон. Ну дійсно ультра тихий. Я зараз так отходжу буквально, буквально півтора метра, щоб ви почули, чи він дійсно такий тихий. От приходжу аж до вихлопної труби прикладки. Як ви, ну, почуєте, як він от працює. Да. Якщо же він так себе покаже гарно в роботі, ну просто супер.
Дивіться, бачите, це з робочого перевожу от виключення палива. Якщо ви на хранення його залишаєте і хочете, щоб в карбураторі виробилось паливо, перелив это. А от в это положення зупинили. Ну, якщо повірите на слово, мені дуже сподобалось. Просто супер. Тепер до юмора. Чому я завжди от показую, розказую, як запустити. Кому-то, може, це навіть смішно, що ж там його запускати. І що не ролик, більше розмов про запуск, чим про саму продукцію. Розказую. На неділю один, а то два дзвонки є, не можемо запустити генератор. Люди купують генератор, витягують, заливають масло, заливають бензин і думають, що він сам може запуститися. Тобто, і ще бачать, що є ота шворгалка чи ручний стартер. Не розібравши, як його включити, починають вот это займатися шворганням. Повторяю, читайте керівництво з експлуатації. Там все гарно розписано, як включити. Тому, що от був дзвонок, і людина купила інвертор, не може запустити. Залив, як я говорив, масло, залив паливо і почав запускати, не розібравши, де включення, де виключення. В нього подібний генератор. Тобто, як я от показував, переводите старт, запустили, робоче положення. А це виключить. Ну, в кожного там чуть по-другому може над, надписи, да і все. Людина купила, тратить собі нерви і вивертає душу інвертору, не може запустити, тому що не перевела елементарне в те положення, яке потрібне. Говорить, не можу запустити. Я говорю, а ви рішив підшуткувати. Іскри купили? Якої іскри? Я говорю, ну в керівництві по експлуатації там все розписано. Я не читав керівництво з експлуатації. То я говорю, як ви хочете завести? Ну завели б ви його. Я був би генератор у включеному положенні. Завив. Завели, а як зупинить, ми не знаємо. Так що його трактором переїхали, <laughs> чи об стінку почали бити, щоб його зупинити. Перед тим, як запустити, читайте керівництво з експлуатації.
Робіть те, що пишуть інструкції. І на дев'яносто, на дев'яносто відсотків куплений товар вас не підведе. Друзі, кого цікавлять інвертора або обичні генератори, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, но зателефонувавши до нас за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, можна буде поговорити і про ціну. Або пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім гарного вибору, терпіння, миру, ну і юмора, як без нього. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.